Він з Віталіком бігали по блокпостам, ну, цигарки, ліки, їжу якусь там е, хлопцям розносили. Це злочин, це, за це вбивають.
Залетів, ну, видно, п'яні. Чотири рази обиск був. Вже хто тут, тільки не і лугандонці, і, знаєте, росіяни, і чеченці.
Було дуже страшно, та ось за ці східні, за південні терени. Але Володимир Вакуленко був впевнений, що його, що його рідний Ізюм звільнять і що щоденник його знайдуть. Він же не сказав, якщо наші прийдуть, віддаси. Він просто сказав, коли наші прийдуть, віддаси.
Страшенно як жалко. Загинула людина.
І крізь їхні курли ніби чулося: «Усе буде Україна, я вірю в перемогу».
Ось Володимир Вакуленко, щоденник окупації. В душу дивися мені, синочок.
Дорога до успіху – це як подорож тунелем. Всюди тьма і раптом світло. І ти вибираєш варіанти – йти на світло чи шукати альтернативний шлях. Бо що криється за тим світлом, можливо, і поїзд, від якого нікуди буде втекти. Але навіть у тунелях є невеличка стежка, по якій ти прямуєш до іншого світла. Вона лише для тих, хто щиро вірить у те, що вона має бути там. Володимир Вакуленко, український письменник, в інтерв'ю виданню «Золота пектораль», листопад, дві тисячі шістнадцятий рік.
Ну, оце книга. Це ми їздили ось в Київ, була презентація цієї книги, це вже посмертна книга. Ой, дуже тяжко. Дуже тяжко. Така, така людина, ну, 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 так, він перед війною волонтерив, да. Він з Віталіком бігали по блокпостам, ну, цигарки, ліки, їжу якусь там е, хлопцям розносили. Це злочин, це, за це вбивають. Я не знаю. Якими бути треба цинічними, і, щоб убити.
Володимир Вакуленко – прозаїк, поет, учасник Революції Гідності, волонтер та активіст. Він ніколи не приховував своїх переконань, конфліктував з іншими через мову, був принциповий. А ще дуже любив дітей, писав для них вірші та казки. Мав двох синів від різних шлюбів. Менший Віталій з дитинства має особливості розвитку. Виховував його Володимир самостійно. Саме йому присвячена татусева книга, яку автор встиг презентувати дітям у різних містах України.
Не напій у тебе буде, може, суп, а борщ. Я роденька передумав, буде в мене борщ.
У рідному селі письменника Капитолівці, це біля Ізюма, війна розпочалась із масованих авіанальотів та бомбардувань. Будинок, де жив Володимир із сином та батьком, увесь потрощений від ударів касетними боєприпасами. Улітку дві тисячі двадцять другого ворожий танк в'їхав у двір Вакуленків.
Воно то, звісно, було побите вже осколками, але коли драпали, оце танк залетів осюди з, з поворота, зніс отут усе, отуди залетів, отут усе зніс і дулом пробив е, е, наскрізь стіну будинку.
Оце
То брат Володін живе, Анатолій.
він залетів, ну, видно, п'яні. Він не вписався в поворот і збив оце, заїхав сюди, виїхав там.
Але цього моменту Вакуленко-молодший вже не застав, бо його викрали, а потім вбили. двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року додому прийшли російські військові, вилучили книжки, забрали Володимира з сином. У той день його сильно побили та після трьох годин допиту відпустили додому. А наступного дня, двадцять четвертого березня, ті ж військові прийшли по письменника знову. Перед цим Вакуленко встиг заховати свій щоденник, який вів під час окупації, і наказав батькові віддати його українським військовим. Живим Володимира його рідні більше не бачили.
Оце так, я так ямку і оставив, а вишня так хай залишається. Ну, він знав, що його заберуть, він не схотів їхати. Ось йому казали, від'їжджай. Він каже, мене не заберуть. І я садок посадю, там ото сад. Усе на, на, на этом. Ото чотири рази обиск був. Вже хто тут тільки не і лугандонці, і, знаєте, росіяни, і чеченці.
Прибігали. А це отут ми готували, на этом, там, каструлі пооставалися ще не миті, повикидати треба. Він сказав, оце як прийдуть наші, віддаш Збройним силам.
Масове поховання в Ізюмі на Харківщині знайшли після визволення Харківської області. Могили з дерев'яними хрестами поміж соснового бору. На багатьох замість імен номери. Більше тижня тривала ексгумація, понад чотириста тіл чоловіків, жінок і дітей. Саме тут під номером триста дев'ятнадцять був похований дитячий письменник Володимир Вакуленко. Це підтвердили результати експертизи Д Н К. Експерти виявили у тілі дві кулі, ймовірно, від пістолета Макаров. Поки його шукали, у матері жевріла надія, що син живий, можливо, в полоні.
Надія моя померла, я цей день добре пам'ятаю. Приїхали до мене американська журналістка Аманда Бейлі з перекладачем Антоном. І коли вони приїхали, вони мені показали відео. Те, що Володю, як Володю знайшли, тіло його, і сфотографували, і показали. Воно, звісно, було так зроблено, ніби в тумані п'ятном спеціально. Ну, я зрозуміла, що то він. Рука, вони сказали і тату, що там тату збереглося. Звісно, тіло було в, в, ну, а ну, з березня до травня пролежати під відкритим небом, можна тільки уявити. Потім вже його, коли ця похоронна бригада забрала, захоронили там на масовому похованні в лісі.
Поховали Володимира Вакуленко шостого грудня дві тисячі двадцять другого року на одному з міських цвинтарів Харкова.
Ай, моя рибочка, сонечко, ти моя зірочка, ти, ти моя єдинственна дитинка, ріднесенька.
Щоденник Вакуленка знайшла письменниця Вікторія Амеліна, яка була у складі пошукової групи True Hounds і документувала злочини російських військових. Близько з Володимиром вони не були знайомі, але коли вона розгорнула його рукопис, першими словами там було про перемогу України. На думку Амеліної, бажання Володимира зберегти документ попри все було жестом, щоб бути почутим та прочитаним востаннє. Тому письменниця доклала всіх зусиль, аби його надрукували.
Подумала, наскільки ж сильним був Володимир Вакуленко, тому що ці слова він писав двадцять третього березня або раніше, і я в березні була в розпачі, я не, не, не знала, що буде з Харківщиною, що буде з Донеччиною, Луганщиною. А я, звісно, знала, що ми не дамо загарбати всю Україну, але було дуже страшно, та ось за ці східні, за південні терени. Але Володимир Вакуленко був впевнений, що його, що його рідний Ізюм звільнять і що щоденник його знайдуть. Він же не сказав, якщо наші прийдуть, віддаси. Він просто сказав, коли наші прийдуть, віддаси. І оце коли, оця віра дуже важлива, і мусимо її завжди, завжди мати, бо ця, ця війна, можливо, дуже довга, і, як ми знаємо, вона століттями триває, але маємо мати цю віру завжди і, не знаю, передавати з покоління в покоління, як би пафосно це не звучало.
Вікторія Амеліна стала близькою людиною для батьків Володимира Вакуленка. Її магнітом тягнула до його Капітолівки. В один із останніх приїздів вона подарувала матері свою книжку для дітей, але не встигла підписати. двадцять сьомого червня Вікторія Амеліна потрапила під ракетний обстріл у Краматорську. У вічний світ вона відійшла першого липня дві тисячі двадцять третього року. Символічно, що в цей день тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народився письменник Володимир Вакуленко.
Ми з нею були в дуже теплих і гарних відносинах, і Віку страшенно як жалко. Загинула людина, так на російській мові сказати, нелепая смерть. І несправедлива. Дуже.
Щоденник зі свідченнями та думками Володимира рідні віддали на зберігання у Харківський літературний музей. Там його висушили, розшифрували, потім він потрапив до друку. Рукопис став частиною посмертної книги письменника під назвою «Я перетворююсь. Щоденник окупації. Вибрані вірші». Останній запис у щоденнику датований двадцять першим березня дві тисячі двадцять другим роком. Він присвячений Міжнародному дню поезії і обривається словами підтримки та віри в Україну.
Він так і пише, що сьогодні в День поезії, очевидно, це двадцять перше березня. Е, так, ось, е, а сьогодні, в День поезії, в небі привітав мене невеликий журавни-, журавлиний ключ. І крізь їхні курли ніби чулося: усе буде Україна, я вірю в перемогу.
На початку вересня видавці планують презентувати книгу Володимира Вакуленка «Я перетворююсь» на батьківщині письменника до річниці деокупації Ізюма.